Вітаю я вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я вас запрошую у подорож до країни комах. Погляньте, на яку галявину ми потрапили. Кого ви бачите? Правильно, це комахи. А чи схожі всі комахи? Всі комашки мають тулуб, черевце, є у них голівка, лапки, хоботок або вусики, крильця. А ви знаєте, малята, чим живляться комахи? Вірно, нектаром, соком рослин і дерев. А зараз послухайте віршик Грицька Бойка «Бджілка». Чого це над квітами схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира. А бджілка все кружляє, неначе каже нам: жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу. Солодку краплю меду у вулик понесу. Малята, про яку комаху розповідає вірш? Правильно, про бджілку. А ви бачили бджілок? Сподіваюсь, що так. Які вони? Так, вони маленькі і мають жовто-чорне забарвлення. А де можна побачити бджілку? Так, на квітках. А що збирають бджілки? Вірно, бджілки збирають нектар. Малята, давайте ми з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, Жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка.
Давайте з вами, малята, пограємо в гру, яка називається «Бджілка де?». Де бджілка? На квітки. А де зараз бджілка? Під квіткою. А де зараз бджілка? Правильно, над квіткою. А де бджілка зараз? Біля квітки. Молодці, малята! З ким ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, з комахами, а саме з бджілкою. Я сподіваюсь, малята, що вам було цікаве заняття. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!